Так, лайнери RAV 4 Hybrid. Встановили лайнери High Performance. Це у нас чорний колір. Закривають зону відпочинку ноги, далеко заходять під педальний вузол, мають бортик по всьому периметру. До речі, дивіться, щільно прилягає. Так, що таке High Performance? Це більш новий гнучкий еластичний матеріал, важка така гума, прошиповані з нижньої сторони для кращої фіксації. Оп, положили і все чудово виглядає. Так, задній йде у нас суцільний. Також бортик по всьому периметру. Заходить далеко під педалі, аж до обдувки. Середня консоль перекрита. Під п'ятки закрито і спереду закрито. Так, і вон другий варіант, точніше, друга сторона. В чому перевага? Він йде абсолютно суцільний, тобто нікуди тут шви нічого не затікає. Ось такий він. І зараз покажу вам пасажир. Так. І пасажирська сторона, пасажирський лайнер. Повністю все влаштовує.